Тренер Київської Оболоні Валерій Володимирович, стандартний коментар після матчу, будь ласка.
Ну, що казати, гра цікава вийшла, да, спекотно сьогодні було, але десь зазвичай опять десь реалізація, десь такі моменти. Зараз теж передивлялися цей момент. Ну, кажуть, рука була, как би, ну, це футбол, там свої дитячі помилки. Команда суперника використала. Ми, я так вважаю, то есть не опять десь ці концентрації, десь такі моменти гарні були, але как би хочеться доводити їх до логічного завершення, ну, тобто забивати м'ячі. Щоб вигравати, да, треба забивати, але как би команда старалася, намагалася, добре і спочатку виглядала, то, що ми планували, але от хочеться десь завершення. Футбол, да, как би виграє той, хто забиває на один м'яч більше суперника.
Угу. Дякую вам. Прошу коментарі від колег. Запитання? Так.
А що з завершенням? Ви кажете, не вистачає завершення, завершувальної фази. Що для цього потрібно? Можливо, на майбутні матчі, які будуть зараз ось з командою «Лівий берег», що для цього необхідно було зробити?
Сейчас, да, <laughs> сейчас нічого особо, то есть, не поміняєш. Тут більш психологічний настрій потрібен, десь хлопцям надати такі впевненості, але впевненості завжди додають гарні моменти в іграх, забиті м'ячі, і тоді как би, десь как би, получається на тренуваннях, десь і получається, і забивають, і створюють гарні моменти. А зараз десь тиск є на результат, і хлопці десь в психологічному плані десь цьому ну, намагаються, але відчувається нехватка цього досвіду, і тому от десь не реалізовуємо ті моменти, які создаємо.
Попереду зараз.
Да-да-да.
А, так.
Скажіть, будь ласка, чи знала команда в другому таймі про паралельний матч, що поразка влаштовує?
Ну, ми виходили, старалися тільки грати свою гру. Да, десь старалися хлопцям нічого не казати. Телефони ми після установки сказали спрятати, щоб не відлікало від ігри, щоб концентровано вони налаштовувались на ігру. Бо ці телефони десь дивитися, воно десь концентрація ну, втрачається. Тому от ми, как би, да, тренерський штаб десь ми слідкували за цим, але хлопцям старалися, щоб вони виходили, грали сьогоднішню ігру. Але як є, так є, да, вже треба рухатися далі і вже налаштовувати хлопців на гру з лівим берегом. Не так багато часу, тому треба зараз психологічно підійти в гарному настрої.
Угу, так, прошу.
Якщо б за гри ви знали, що попадаєте в плей-офф, і там дві команди є на вибір, да, Лівий берег і Епіцентр. Яка команда, з вашої точки, більш небезпечна, яким була б більш складним суперником?
То я думаю, в цій фазі всі небезпечні команди, всі, котрі туди зайшли, якби, і будуть намагатися грати і викладуватися на 100%, у кожного є шанс попасти в прем'єр-лігу. Тому я якби, тут не вважаю, що хтось краще, хто нижче. Там, я думаю, зі всіма командами треба правильно налаштовуватися і грати.
Все, дякую вам.
Все, дякую.
Якщо немає запитань, то короткий коментар. Я рахую, важлива перемога для Олександрії. А, мабуть, те, що головне, що потрібно сказати, це дякуємо нашим Збройним силам за те, що ми мали можливість закінчити цей чемпіонат, провести цей чемпіонат в тих умовах, да, які зараз є. Тому ми їм дякуємо від нашої команди, я впевнений, від всіх українських клубів. І також хочу ще наголосити, що ця перемога для олександрійців. Завтра у нас День Олександрії, тому ми зробили подарунок для них. Тому ще ми їм вітаємо. Що стосується гри, да? Пару слів, будь ласка. Я радий, що хлопці розуміли, да, важливість цього матчу, і вони були як професіонали сьогодні, тому що, по суті, цей матч нічого не вирішував для нас, але хлопці прагнули до перемоги. В принципі, в умовах, да, того, що було дуже жарко, да, і поле було сухе, де м'яч не стелився, да, не те, як ми хочемо. Вони грали в футбол, створювали моменти і могли, в принципі, мати рахунок ще більше. По якості були достатньо помилок, да, в нас, але вони більше були із-за якості поля, да, те, що поле сухе, м'яч не бистрий, те, що ми любимо. Тому, мабуть, сьогодні перше, що треба виділити, це характер, да, коли граєш в таку жару. Тому я дуже дякую хлопцям за це. Дякую, до побачення.